Мені це в юності казали постійно, що ніколи не можна одразу казати так. Скажіть, будь ласка, дівчата, є, ну, вам казали, що не треба одразу казати так, треба трошки опомурижити. Це флірт називається у нас. І у мене тисяча питань. Тисяча. Перше, наступне. Дівчата, які роблять так. Спочатку кажуть ні, але це означає так, але потім, але постарайся трішки. У мене перше питання. Як ви розрізняєте тих, коли ні, але потім, і тих, які ні, точно ні? Ну, у себе в голові хоча б, я не знаю, ну просто ви така ні. І сама собі так, ні, цього поставимо галочку карандашика. Ні, але карандашиком. Як ви, ну, я розумію, що хочеться створити певний ажіотаж. Я, ну, можна так, дивіться, от я, типу, ти така, о, ні, оце ні. А тут який, якщо непоганий, ви такі, зараз немає вільних слотів, можемо розглянути жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Каже, а та ж, правильно? Все, люди будуть чекати, все нормально. Я, я що, скаржуся? Бо реально, ну, поки що це так працює, та чоловіки не завжди впевнені, що, ну, типу, що я сказала ні, це означає ні. І починається таке враження, що тобі подзвонили з кол-центру «Воля Кабель». Вам треба хлопець? Ні. А чому? Бо в мене вже є, дякую. А ви не думали його міняти? Ні, не думала, мене все влаштовує. Ви ще не бачили наших акційних пропозицій. І, ні, ідіть нахуй.